Що потрібно зробити, аби дітвора засвоїла правила безпеки життєдіяльності? Правильно, знання мають вивчатися на практиці. Саме тому в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти», що пройшла в дитячому таборі «Електронік», фахівці управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розгорнули аж шість навчальних місць. Причому одне з них прямо на березі річки Снов. Тут фахівці рятувальної станції на водах знайомили дітвору з правилами безпеки на водоймах. А ще показали, як правильно рятувати потопаючих. І головне, під керівництвом досвідчених медиків дітлахи змогли навчитися надавати постраждалим першу медичну допомогу і навіть засвоїли ази реанімації. Працювали з дітьми і пожежники, які не лише розповідали, що і як робити у разі виникнення загоряння, а й дали можливість спробувати себе в ролі вогнеборців. Полити газон з брандспойта, посидіти в кабіні спецавтомобіля та потримати гідравлічні ножиці, якими зазвичай розрізають бетонні чи металеві перешкоди.
Нас учили безопасности. На воде. На воде. Э, пож- При пожаре как. При пожаре, при водяном пространстве и еще как, как людей спасать.
Привернули дитячу увагу і піротехніки, які не лише привезли з собою макети вибухонебезпечних предметів, а й дозволили дітворі поміряти своє спорядження і попрацювати з міношукачем. Демонструючи макети боєприпасів і обговорюючи їх характеристики, фахівці нагадували, що робити, коли знайшли такий подаруночок.
Діти отримали велике задоволення. Дякуємо всім організаторам. Я думаю, ми будемо спільно з вами працювати і в наступні роки. Дітям дуже подобається, вони е, здобують багато знань і здобують багато позитивних емоцій.
А ще малечі влаштували справжнісінькі навчання, де їм довелося застосовувати засоби індивідуального захисту – протигази. Словом, під час акції три сотні юних відпочивальників «Електроніка» приміряли на себе ролі і рятувальника, і потерпілого.
Діти в кожній групі могли ознайомитись з основними заходами безпеки, це при виявленні вибухонебезпечних предметів, ознайомитись з правилами пожежної безпеки, рятування людей на воді, надання першої медичної допомоги у разі надзвичайних ситуацій та різних надзвичайних подій. А також цей захід був направлений на популяризацію професії рятувальника, медика, для того, щоб діти в майбутньому змогли обрати одну з цих професій.
Окрім того, в ході акції організатори підбили підсумки конкурсу дитячого малюнку з безпеки життєдіяльності. Його переможці отримали грамоти.